Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський. Вирішив додати ще нову рубрику, я її не буду постійно запускати, типу не буду офіційно запускати, но тип роликів такий буде. Ми будемо розбирати поокремо кожен із токенів, в яких ми бачимо перспективу. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про екосистему Cosmos Hub. Я хочу почати саме з цього ролика, адже якщо говорити серед блокчейн проєктів, це один із найбільш недооцінених на ринку і один із найбільш перспективних. Я його маю в гаманці на немаленький процент капіталу і хочу пояснити, чому я його купив. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поговоримо про Cosmos Hub. Поїхали. Що таке космос? Переходимо на їхній офіційний сайт і можемо побачити, що це є інтернет блокчейнів. Воно мало що може говорити, але давайте розберемо. Cosmos Hub побудований на ядрі Tendermint, і він є інтернет блокчейнів. По факту їхня ціль зробити екосистему блокчейнів, не зробити один блокчейн, на основі яких будуть будуватися різні рішення, різні проекти, а створити ядро, на основі якого будуються різні блокчейни, які можуть з собою взаємодіяти за протоколом IBC. Сам Tendermint підтримує різноманітні мови програмування. По факту людина або програміст, яка хоче створити власний проект, вона спокійно може звернутися в Cosmos Hub з ідеєю і, знаючи ту чи іншу мову, любу знаючи мову, вона може спокійно запустити свій блокчейн на їхньому ядрі. По факту ціль космоса – об'єднати в велику екосистему різноманітні блокчейни першого рівня, які спрямовані на вирішення тої чи іншої потреби. І це повинно робитись дуже просто. Як запустити звичайний веб-додаток, так само створити власний блокчейн. І в екосистемі Cosmos Hub є свій нативний токен Atom, в який ми якраз інвестуємо. Забезпечення, а точніше консенсус токена Atom – це є Proof of Stake. Саме на нього Ethereum зараз і перейшов. По факту є валідатори, які тримають токени в стейкінгу, їх приблизно 165 людей, або команд, не знаю правильніше сказати. По факту вони забезпечують децентралізацію цілого проекту. Зазвичай валідаторами є великі гравці, які мають невеликий капітал, а все, що ми можемо зробити, просто делегувати свої атоми, закинути в їхній стейкінг. Тим самим наші токени будуть від їхнього імені брати участь в стейкінгу і забезпечувати, точніше ми будемо получати пасивний прибуток від стейкінгу, тим самим забезпечувати безпеку мережі. Факту в ролику я не буду говорити про ядро Tendermint, але в описі під відео залишу посилання від Binance Академії про Tendermint. Що таке Tendermint, як він працює і так далі. Binance оцінив цю статтю як середній рівень, тому по факту не мало бути безсказано, я її прочитав, цікаво. Але в ролику тут немає що про це розказати. Всі посилання, сайти, які я сьогодні в ролику буду зачіпати, усі будуть в описі під відео. А також у нас є телеграм-канал, де ділюся важливою інформацією, думками по ринку, сигнали не даю, але Показую, що купую і так далі по факту. А також посилання в описі під відео, підписуйся, будемо з тобою разом розвиватись і заробляти. Які перспективи в Атома на майбутнє? Це швидкість запуску, швидкість розвитку його екосистеми, тому що тут дуже просто, дуже легко запускатись. Мені повезло поспілкуватися з одною людиною, яка запускала проект на Polkadot. Спочатку він хотів запускати на космосі, потім передумав, тому що космос на той час, коли він запускався, ще був сирим, він запустився на Polkadot і пройшов певний період часу, все-таки космос себе реалізував. І спілкуючись з тою людиною в Туреччині, там ми тут сиділи, пили каву, він сказав, що все-таки краще би запускався на космосі, тому що екосистема розвивається скоріше, і їхні рішення, їхнє рішення масштабування краще, ніж Polkadot. Ну, це його думка, вона є суб'єктивною, ну, я на неї не буду опиратися, але думка такої людини, а то ще людини, яка запускає блокчейн, він є розробником, він є CEO, повпливала на формування мого мислення. Та і взагалі зараз велика кількість проєктів буде переходити і буде запускатися на атому. Хтось переходить, а хтось буде запускатися з нуля. Ми почули недавно, що DYDX перейшов з Ethereum на Cosmos. Це децентралізована біржа, про яку я регулярно говорю в своєму телеграм-каналі. Переходимо на офіційний сайт. У нас є от Explore, екосистема. І можемо побачити, що 262 додатки вже взаємодіють з даною екосистемою. Опускаємося нижче, можемо побачити, когось ми знаємо, когось ми не знаємо. Бачимо Agoric, у нас є Binance Smart Chain, один з топових. Це взагалі дуже багато є проєктів. Само собою, що я не встигаю за всіма слідкувати, я вам не буду говорити, кого знаю, кого не знаю. Але сам факт того, що екосистема в них досить велика. Ну і екосистема виглядає приблизно ось так. Якщо хочете дізнатися детальніше, у нас є FAQ, fuck you. Там простими словами розписано про екосистему, про блокчейн, про космос, про їхній нативний токен Atom і детальніше ось тут. Насправді інформація дуже проста і легко сприймається, тому я рекомендую також прочитати для того, щоб закріпити ролик. Переходимо на CoinMarketCap, можна побачити, що токен знаходиться на 20-му місці в топі, а в нього капіталізація всього лише 3,8 мільярда, а що я і говорив, що не так багато. Якщо ми відкриємо CoinMarketCap і глянемо на інші ведучі фаворити, там, наприклад, серед блокчейнів, ну, Ethereum, само собою, там 150 мільярдів капіталізація, це навіть не беремо до уваги, у нас є BNB 42 мільярда, і в нас далі йдуть, наприклад, з таких сильних, це і Solana 10 мільярдів, і Polkadot 6,7 мільярдів. Насправді космос від них не так сильно відстав, приблизно на 50% капіталізація менша. Cosmos Hub зі своїм нативним токеном запустився приблизно у 2019 році.
А всі токени вже є в ринку, і по факту нових токенів не виходить, якщо не враховувати те, що йде стейкінг, і за рахунок того, що йде стейкінг, валідаторам виплачується винагорода. По факту це їм даються гроші за те, що вони підтримують мережу. І по факту єдині токени, які появляються в ринку, це саме за стейкінг валідаторів. Ми можемо глянути, що пік ціни був приблизно у 2021 році, наприклад, в квітні. Заходимо на Coin Market Cap. Да, можемо бачити, що в квітні ціна на токен коштувала, де в нас? От, квітень, ціна токена коштувала приблизно 26 доларів. І з того моменту ми побачили хаї на відмітці 44 долара. Само собою, що я дивився ролики, читав, що фонди заходили досить дешево, але враховуючи те, що їхній останній розлок був на таких відмітках, і з того моменту токен дав ще декілька іксів, можемо зрозуміти одне, що скоріше за все, що токени виливалися в ринок, лилися в стакан, і по факту великий потенціал того, що в фонді вже нема того великого об'єму токенів, який в них і був. Циркуляція на сьогоднішній день 297 мільйонів токенів, а за рік в циркуляції буде 316 мільйонів токенів. Це по факту приблизно 16 мільйонів токенів вийде за рік. А у процентному відношенні це 5% виходу. Це не так є багато відносно того, як скоро проект буде розвиватися і тим самим залучати нові інвестиції. Хоч би який маніпулятор не був, хоч би який фонд не був, при тому, що, скоріше за все, що руки змінили, токен точніше змінив власники і так далі. А важливо дивитися на ком'юніті. 467 тисяч користувачів. Це не маленьке ком'юніті, це велика рушійна сила, і завдяки яким якраз токен буде толкатись догори. Фонди — це круто, великі інвестори — це круто, але найважливіше для розвитку проекту — це ком'юніті, яке вони зібрали навколо себе. І якщо ми зацепили вже інвесторів, то хочу сказати, що на початку їхнього розвитку вони були не такі сильні, та не всі вірили в проект, і з великих інвесторів можемо зазначити тут тільки три: Pantera Capital, Paradigm і HashKey. Ну і ще Polychain Capital, ну але оці три вони є найбільшими гравцями. Було декілька приватних сейлів. Перший відбувався по 2,5 центи, а другий відбувався по 8 центів, а потім по 10 центів. Відносно ціни, яка зараз на ринку, це дикі ікси. Ми можемо побачити, що ціна на сьогоднішній день, перепрошую, 13 доларів. Я говорив, що у 2021 році усі токени вже були видані інвесторам, скоріше за все, що вони фіксувалися на пік або фіксувалися частинами відносно розлоку. І давно вже відбувся перерозподіл токенів, і саме ті токени, які були інвесторів закуплені по дуже дешевій ціні, вже змінили своїх власників. Перейдемо на Coin Market Cap і взагалі поговоримо про ціну. Якщо весь ринок падав, там у нас там були біткоін виростав до 25 тисяч, космос нас також виростав, Але відносно іншого ринку все посипалось донизу, але атом не просів. Може глянути, що у нього все-таки є трендова висхідна структура, в той час як біткоін все-таки намагається пощупати дно. Стосовно космосу, я його підбирав. Я його підбирав чисто для спекуляції приблизно по 8 доларів, скинув його по 11,5 доларів, це була спекуляція. Потім перезайшов по 10, бо все-таки хотів бути в ринку. Досі його тримаю і буду тримати. Якщо говорити про інвестицію, то я його закупив і поки що продавати не хочу. Адже він поки що найстійкіший на ринку відносно токенів в моєму портфелі. Якщо відкриваємо дневний графік, збільшуємо собі, от, щоб бачити весь графік, який в нього був. В нас токен просів з піку до лою, та це падіння приблизно 87%. І по факту, по моїй стратегії, я його додав в свій гаманець. Так як токен просів від 80 до 90%, та це на ведмежому ринку адекватне падіння будь-яких криптовалют. Якщо говорити про біткоін, то все-таки я біткоін докупляю зараз, адже він наш фаворит, він просів там приблизно на 70%. Але фундаментальні блокчейн-проекти, якщо вони впали від 80 до 90%, рекомендую докупляти. Які в мене очікування? Хотів би побачити 4 долара, але я можу бути дуже наївним, тому що все-таки хочеться закупити його чим дешевше і чим побільше. Але якщо буде падіння до 4 доларів, це буде падіння приблизно на 91%, що мало ймовірно, якщо все-таки ринок почне рух догори або хоча б в боковику. Я не знаю, що повертатися, що він обвалився, там біткоін піде на 15, тоді ми побачимо космос по 4 долара. Тому я вже зайшов в ринок не на великий процент від депозиту, тому що я все-таки на корекції ринку очікував, що ринок обвалиться більше, тому що все обвалилося, а космос не обвалився. Я перезайшов на певний процент від свого гаманця і на 5% від публічного гаманця, там, який я показую в рубриці «Думки по ринку». Ось. Тому якщо ми підемо обновляти лої, там приблизно по 5,8 доларів, я вже тут перезакуплюсь, та на більший процент від депозиту. Далі буду очікувати 3,8 долара, і найкраща ціна, яку би я хотів побачити, це 2,3 долара. Само собою, що кажу, що це може бути виглядати досить наївно. Я вже є в ринку, я вже собі закупив токени, я їх вже маю. Окей. Само собою хотіли, щоб збільшити кількість токенів в портфелі на перспективу. Але поки що виходимо з того, що ми маємо, і далі будемо думати по ситуації. Тепер поговоримо про те, як ми можемо взагалі взаємодіяти з екосистемою Cosmos Hub. У нас є гаманець KEPRL, це по факту їхній гаманець. Ви повинні його завантажити, я рекомендую його завантажити, у мене є, я вам не буду показувати, як я завантажую, звичайний гаманець, де є фрази і так далі.
Ми можемо законектитись і саме на цій платформі можемо ставити наші токени в стейкінг, у управління, вделегувати свій стейкінг валідаторам. Чому вигідно стейкати? Перше, якщо ви вірите в Atom, у нас зараз ведмежий ринок і по факту ми не будемо там зараз його продавати, да? Ми можемо спекулювати, ну сказати, що продавати ви хочете, я, наприклад, ні, я буду тримати. Я його можу застейкати на дистанцію, мати 15, 18, там, 16% річних і не просто тримати токени, але ще й отримати можливість виграти airdrop. Для людей, які стейкають токени Atom, починаючи від 10, а люди, стейкаючи токен, претендують на airdrop, які їх роздають. В моєму випадку я не застав цю ситуацію, але було два кейси, це Osmosis і Juno. А тут і тут ми могли гарно заробити, всього лише просто стейкаючи, просто делегуючи свої токени валідатору, получаєте пасивний прибуток в токенах, плюс ви получаєте дропи з жирним прибутком відносно того, скільки ви токенів застейкали. Ну і також у них є своя децентралізована площадка, називається Osmosis. По факту ви можете робити звичайні свапи і взаємодіяти з іншими проектами в екосистемі Cosmos Hub, а ось міняти, купляти, зберігати і так далі. Тому, підбиваючи підсумки, я хочу сказати вам одне. Я повірив в Atom, я його буду тримати, я його буду докупляти. Екосистема, яка скоро розвивається, вона займе своє місце в ринку. Да, зараз медвежий ринок, і сказати, що ми дуже скоро і легко розбагатіємо, я не можу, але сам факт того, що Atom має перспективи, є. Капіталізація в нього приблизно 3,8 мільярда. В той час, коли на піку в блокчейн проєктів капіталізація сягала під 50-80 мільярдів. По факту, навіть з сьогоднішньою капіталізацією ми цілком і спокійно можемо зробити 10 іксів і мати спокійно 38 мільярдів капіталізації. При тому, що це не потолок. Як тільки ведмежка закінчиться, так крипту почнуть регулювати, як сюди прийде велика кількість інвесторів, само собою, що вони будуть звертати увагу на блокчейн-проекти. І скоріше за все, що Atom займе своє місце серед топ-10. Я не хочу робити гучних заяв, це моя суб'єктивна думка. Я в неї повірив, я буду інвестувати. Само собою, що це потрібно робити мудро, я не заходжу на всю котлету, я диверсифікую, це просто один із 10 роликів або один із 20 роликів про токени, які я тримаю в гаманці, я буду їх робити регулярніше. Але сам факт того, що я поділився думками, а це важливо. Ну і також я буду стейкати токени на гаманці KEPRL для того, щоб мати можливість виграти аірдропи. Адже на ведмежому ринку взаємодіяти з проектами — це найкращий варіант, тому що рано чи пізно почнеться бичка, і люди, які вірили в проект, люди, які підтримували проект, будуть получати нагороди. І все. Дякую тобі за перегляд ролику. Постав лайк, підтримуй україномовний контент, підтримуй контент про криптовалюту. Залишай коментар, поділись думками, хочеш критикуй, критикуй конструктивно, а хочеш подякуй за контент. Це для мене заряд мотивації знімати ролики і покращувати якість в роликах. Дякую тобі за перегляд роликів, хай щастить, бажаю тобі профіту. Пока.